Дніпро.
Проти?
Засідання виконавчого комітету.
Утримався?
Представники Маріупольської міської ради звітують про реалізацію проєкту «Я Маріуполь.
Я багато важливих питань.
Житло». Станом на сьогодні ремонтні роботи у будівлі гуртожитку ДНУ для 202 маріупольських сімей завершено. Заселення мешканців планують почати у червні. Команда Вадима Бойченка працює над розширенням географії проєкту і на інші міста України.
Працюємо в місті Кропивницькому, є будівля, проєктуємо. Працюємо в місті Запоріжжя, є будівля, зараз в стадії проєктування. Також в місті Київ завдяки Київській міській раді та нашим партнерам УВКБ ООН, які зараз нам допомагають з тою будівлею, яку нам надав, поверх будівлі надав Київська міська рада, допомагають нам робити ремонт, і ми будемо навіть у вересні вже мати можливість поселити маріупольців до цієї будівлі. Є проекти у місті Чернівці, Івано-Франківськ, тому працюємо над цією задачею.
Загалом під соціальне житло для більше ніж 2000 маріупольців планується облаштувати 15 будівель. А вже незабаром відбудеться відкриття першого медичного хабу на базі другої черги соціального житла в місті Дніпро. Маріупольці матимуть змогу отримати повний обсяг послуг первинної та спеціалізованої медичної допомоги.
За підтримки гуманітарної місії Червоного Хреста ми також маємо можливість відремонтувати та відкрити такий медичний хаб, мета якого надання якісного та доступних послуг для 11 тисяч маріупольців, які проживають наразі в місті Дніпро.
Адміністрацію шановної Ольги Підвищення.
У липні заплановано запуск пілотного проєкту «Я Маріуполь. Поруч з тобою».
І ми, відповідно, в кожній локації, яку ви бачите, на відстані 30, 70.
Його мета – надання допомоги майже 3 тисяч маріупольських родин, які проживають у віддалених від центрів «Я Маріуполь» громадах.
На наступному слайді ми бачимо
Наші проекти, вони несуть філософію адаптації, соціалізації та інтеграції наших людей, які знаходяться у нас і користуються підтримкою «Я Маріуполь». І тому для того, щоб це робити, ми пропонуємо робити це командами, мобільним фронт-офісом, яке буде складатися з старшого адміністратора, юриста, соціального працівника, лікаря, адміністратора РПЗМ та психолога.
Роботу проєкту планують розпочати на базі Західного регіону.
і ми, відповідно, в кожній локації, яку ви бачите, на відстані 30, 70 кілометрів
Почнуть із міст Львівської області – Червоноград, Золочів, Дрогобич, Самбір, Стрий та Новояворівськ.
ми будемо виїжджати, маємо відповідно вже місце розташування.
Далі пілот «Я Маріуполь. Поруч з тобою» масштабують ще на 5 областей – Рівненську, Хмельницьку, Чернівецьку, Івано-Франківську та Закарпатську.
Таким чином ми забезпечуємо допомогою і підтримку маріупольців, які знаходяться, на жаль, сьогодні в невеличких таких громадах і дуже нас просять підтримати їх Там, де вони сьогодні є. Якщо це буде вдалим проєктом, якщо ми будемо бачити відповідну якість і будемо бачити відповідний попит з боку наших маріупольців, то ми вже згодом потім хотіли би, щоб це розповсюджувалося в межах і тих округів. Концепція «Я Маріуполь», тобто допомога має дойти до кожного маріупольця, і вони про це просять нас сьогодні.
Команда міського голови Маріуполя Вадима Бойченка продовжує працювати над поставленими завданнями та намагається створити для маріупольців у різних регіонах України більш комфортні умови життя. Лідія Шамрай, Гайдутка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube-канал ТВ7.